Слава Україні!
Героям слава!
Думаю, більшість з вас чули новину про те, що біржа Bybit вводить обов'язкову верифікацію, і тепер ви не зможете там торгувати і вводити гроші без верифікації. І після цієї інформації було багато запитань в коментарях, в особисті повідомлення, де ти торгуєш, де можна торгувати без верифікації. Тому в цьому відео ми розглянемо біржу, де можна все це робити, купувати, виводити, торгувати на ф'ючерсах і без верифікації. А що саме головне, максимально круті бонуси та роздачі. І також, звісно ж, на цій біржі можна навіть почати заробляти криптовалюту без вкладень. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до огляду біржі. Біржа називається BingX, і для початку, звісно ж, потрібно зареєструватися. Ви можете зареєструватися по моєму реферальному посиланню і отримати максимальні бонуси 5000 доларів і більше. Як пройти реєстрацію, ви можете зареєструватися через свою пошту, вводити пошту та пароль, а також все це можна зробити через телефон, вводити свій телефон та пароль. Якщо ви хочете реєструватися по моєму реферальному посиланню, знову ж таки, я залишаю його під відео, і якщо ви по ньому перейдете, тут має зберігатися мій реферальний код. Він вводиться автоматично, якщо ви переходите по реф-посиланню, ось і все. Далі натискаємо далі, і на вашу пошту має прийти код підтвердження. Вводите його, все. В принципі, більше нічого не потрібно, там ніяких верифікацій, ні нічого. Ви можете купувати, продавати, трейдити чи користуватися копітрейдингом. Зараз ми в цьому розберемося. Я вже тут зареєстрований, тому просто прийду в свій кабінет. Давайте одразу почнемо з бонусів та різноманітних роздач. Тут максимально їх багато, і таке відчуття, що кожного місяця бонуси тільки збільшуються. У своєму телеграм-каналі я робив уже пост з даною роздачею. Все, що потрібно буде зробити, це зареєструватись по реферальному посиланню, зробити оборот від 2000 доларів. Як це робиться, це максимально просто. Робимо, наприклад, депозит 10 доларів, вибираємо кредитне плече 150, купили, продали, все, ви получаєте ось цей ваучер на 50 доларів, ви його активовуєте і заходите, наприклад, в угоду шорт чи лонг. І всі зароблені гроші з цього ваучера ви можете виводити. Як роблять мої підписники? Вони просто створюють 2, 3, 4 аккаунта, відкривають, наприклад, частину угод в лонг, частину в шорт, і таким чином дві угоди, наприклад, закриються в мінус, а дві інші угоди закриються в плюс, і вони ці гроші виводять. Посилання на дану роздачу знову ж таки залишу в описі під відео. Та якщо вас цікавлять ось такі роздачі, вступайте в мій телеграм-канал. Тут завжди публікую різноманітні роздачі з криптобірж та не тільки. І так, після того, як ви зробили всі ці дії, вже можна, наприклад, купувати криптовалюту. Тут можна купити криптовалюту як через P2P, так і через банківський переказ. Ну і звісно ж, ви можете переказати свою криптовалюту, яка у вас знаходиться на Bybit, поки ще не ввели верифікацію, і перевести її сюди, і тут уже спокійно торгувати, виводити без верифікації. Давайте перейдемо до вкладки Spot, і я покажу, як тут купити криптовалюту. Тут нічого складного немає, але для тих людей, які тільки недавно в криптовалюті, я коротко розкажу. На споті ви можете просто купити або продати криптовалюту. Наприклад, ви хочете купити біткоін, є пара біткоін USDT, тобто долар. Ми хочемо купити. Тут вибираємо кількість, на яку ми хочемо купити. Бачимо, що мінімум це 5 доларів і максимум це 500 тисяч доларів. Далі просто натискаємо купити, або якщо у вас вже є куплений біткоін, ви можете його також продати. Знову ж таки, є маркет, ви можете купити і продати по ринку, яка зараз ціна, ви просто нажимаєте купити чи продати і одразу купляється. Або можете виставити лімітки. Наприклад, ви Хочете купити біткоін, коли він буде по 20 тисяч. Як тільки біткоін опуститься до 20 тисяч, автоматично спрацьовує даний ліміт, і ви купите біткоін на ту суму, яку ви тут вказали. Ось так працюють лімітки. Стоп-лосс та take profit тут також присутні. Наприклад, ви зараз по ринку купили біткоін, тобто по 29 тисяч на 1000 доларів. Ви у полі take profit вводите там 30 тисяч, як тільки ціна дійде до 30 тисяч, ви всі свої біткоїни автоматично продаєте і фіксуєте прибуток. Так це працює на споті. Давайте перейдемо до деривативів, саме ф'ючерси. Ось тут, звісно ж, вже присутні кредитні плечі і крос або ізольована маржа. Що таке крос або ізольована маржа? Якщо ви вибираєте крос-маржу і входите в позицію шорт, а ціна пішла зовсім не в шорт, а в лонг, тобто вона пішла вище і вже зовсім близько ціна ліквідації. Після того, як біткоін доходить до вашої ціни ліквідації, вас не ліквідовує, а починає забирати гроші з вашого ф'ючерсного гаманця. Звісно ж, це ризиковано, якщо ви торгуєте без стопів і заходите там на вечірні чи нічні угоди, лягаєте спати, ви ризикуєте втратити свої гроші, які знаходяться у вас на ф'ючерсному гаманці. Що таке ізольована маржа? Якщо ви берете ізольовану маржу, після тої самої ситуації ви зайшли в угоду, ціна пішла не в ту сторону, підходить до ліквідації, і тут, коли ціна доходить до ліквідації, вас просто ліквідує на ту суму, яку ви заходили. Наприклад, ви зайшли на 10 доларів. Всі інші гроші, які знаходяться на ф'ючерсному гаманці, вони не пропадуть. Я майже у всіх угодах використовую ізольовану маржу, це безпечніше і так спокійніше. Тепер до кредитних плеч вибираєте, наприклад, будь-яке кредитне плече, нажимаємо підтвердити і все, ви будете торгувати зараз, наприклад, 70-м чи 73-м кредитним плечем. Що таке кредитні плечі? Наприклад, у вас на вашому балансі є 10 доларів. Ви вибираєте 71 кредитне плече, таким чином ви заходите не на 10 доларів, а заходите уже на 700 доларів. Ви ці гроші віддавати не будете. Якщо ви берете кредитне плече, ви або просто швидше заробите, або вас швидше ліквідне. Тут також можна виставляти лімітки або входити в угоду по ринку. Далі вибираємо суму, на яку ми хочемо зайти, в шорт чи в лонг, take profit та stop loss, звісно ж, присутні. Якщо ви хочете убезпечити себе і мінімізувати свої втрати, обов'язково ставимо stop loss, і якщо хочете максимізувати, щоб не проспати той момент, коли, наприклад, біткоін впаде там за 10 хвилин на 2-3 тисячі доларів, потім знову повернеться, ви це пропустили чи були зайняті, не встигли зафіксувати свій прибуток. Якщо ви поставите take profit, автоматично спрацює лімітка і ви зафіксуєте свій прибуток. Ось і все. Тут далі вибираємо шорт чи лонг і заходимо в позицію. Нічого тут складного немає, але для тих людей, які тільки зайшли в криптовалюту, звісно ж, ці слова ізольована або кросова маржа, кредитні плечі, це все буде там щось світу фантастики, і вони не будуть в цьому розумітися. Я так само з цього всього починав, зараз більш-менш в цьому розбираюсь, тому не переживайте, друзі, все у вас получиться. Ну і як не розглянути копітрейдинг, який зараз набирає максимальної популярності. Дуже багато людей використовують копітрейдинг для того, щоб заробляти. Для того, щоб відкрити копітрейдинг, натискаємо і вибираємо собі трейдера, за яким ми хочемо слідкувати. Наприклад, це буде ось цей трейдер, я за ним буду слідкувати, копіювати його угоди. Натискаємо суму, яку ми хочемо виділити для копітрейдингу, наприклад, це буде 102 долари. Далі стоп-лосс і take profit я рекомендую всім виставляти, наприклад, це Take Profit буде 100%, Stop Loss це буде 20% і натискаємо копіювати зараз. Все, я успішно підписався на цього трейдера. Тепер кожна відкрита чи закрита угода, яку буде робити даний трейдер, я буду автоматично її копіювати. Іменно для цього трейдера я виділив 102 долари. Нагадую, в будь-який момент копітрейдинг ви можете закрити, а гроші повертаються на ваш ф'ючерсний гаманець. Якщо хочете бачити даний результат, що з цього вийшло, вступайте в мій телеграм-канал, там буду публікувати всі новини по заробітку і також ділитися своїми результатами. Це були одні з основних функцій, якими можна користуватися для початку, більше вам не потрібно для того, щоб заробляти. Найголовніше, я кажу, що тут дуже круті роздачі і також не потрібна верифікація. Я надіюсь, це відео було корисним для вас, хтось дізнався щось нове та в подальшому буде тут заробляти гроші. Дякую, що переглянули це відео, буду завершувати. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.